Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Сьогодні ми дійсно зробили неймовірну справу. Ми підкорили найвищу вершину нашого села. Хотілося б, вона була вища трошечки, можливо, ми б були в іншому статусі. Але нічого. Ми дякуємо Богові, що ми на такій благодатній землі. І сьогодні е, Люба Ярославівна зробила такий е, екскурс. Відколи відзначається День Героя вже явно не в підпіллі, але це свято починається з княжої доби. Гетьманщина, Запорізька Січ, сімнадцятий рік, сорок перший рік. Воно кожний рік має свою історію. Ми дякуємо Богові, що сьогодні ми тут, дякуємо нашим воїнам-титанам, Збройним силам України, захисникам і захисницям, що ми відзначаємо це свято. Воно в Україні відзначається двадцять третього травня, але так як ми навчаємося, то сьогодні ми з вами тут. І свято, приурочене Дню Героя, вважається відкритим.
Героїв, свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Ми подаруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь.
Тих, які нас життям захищають, тих, які нам вірити допомагають, тих, які ні в чому перешкод не знають, тих, які Україну прославляють. День героїв.
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Зробились ми з великої години з пожеж війни, і полум'я огнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Посилали школярики лісі бригадами, марширують школярики яром долиною, зашуміли хору вовки їм над головою. Посідали школярики в лісі при долині, закувала зозуленька в зеленій ліщині. Марширують школярики яром долиною, зашуміли хору вовки їм над головою.
Починьте перед співом.
Веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Хто любить наш козацький край, пісню дзвінко заспіває. Хто любить наш козацький край,
Діма, сідай. Сідай. Діма. Діма, сядь.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми, Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Заспівав мені дідусю ту сопілку з калини, вигравати навчуся я пісні України, про козацьку волю та про ту славу. Лине пісня в полі про стрілецьку славу.
Нас родина, славна Україна, то наша родина. Нас родина, славна Україна, то наша родина. Хай ми, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, де щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи, вставай та кайдани порви, дай поклик ясніший од грому, що ти непокірна рабиня Москви, рабою не будеш ніколи, що ти непокірна рабиня Москви, рабою не будеш ніколи. Діти українські, вставаймо в ряди, вас тут батьківщини скликає. Гей, сестро, гей, брате, до гурту ходи, хай наша, хай наша, хай наша держава зростає. Цьому лютому незабутому вся країна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася в свому серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і Одразу ж люто б'є на землі, в повітрі, на морі. Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків.